Друзі, вас вітає компанія ElectroMotors. Сьогодні у нас на огляді просто бестселер продажів. Це Volkswagen I D чотири в комплектації Lite Pro. Ви дуже часто нас питаєте, що саме входить у цю комплектацію, чим вони вирізняються, чи варто на сьогодні обирати Volkswagen I D чотири. Сьогодні ми коротенько пройдемось по технічним характеристикам, особливості саме цієї комплектації Lite Pro, і відповідно ви отримаєте відповідь на рахунок того, чи варто зараз брати цей автомобіль. Спойлер, так. Тож, друзі, із основного, що нас зустрічає в цьому дивовижному автомобілі, це акумуляторна батарея ємністю вісімдесят чотири і вісім кіловат на годину, літій-іонна, яка дозволяє в теорії цьому автомобілю проїхати до шістсот кілометрів на одному заряді, саме в такій задньопривідній версії. Відповідно, реальні показники дуже залежать від умов експлуатації, від того, як ви активно будете користуватись педалькою газу, але показники там в п'ятсот кілометрів більш ніж реальні на цьому автомобілі. Особливості цієї комплектації Volkswagen I D чотири Lite Pro – це наявність матричних адаптивних фар, які е, мають можливість вирізати зустрічний транспорт, повертати разом з поворотом керма і загалом дають е, впевненість, дають відчуття безпеки при експлуатації автомобіля в нічний час. Тому тільки за рахунок фар цей автомобіль, цю комплектацію вже слід розглянути, бо вони тут крутезні. Також з особливості саме цієї комплектації це підсвітка переднього значка, ну і заднього відповідно, двигун потужністю сто п'ятдесят кіловат, тобто двісті чотири кінських сили, що дозволяє цьому автомобілю набирати першу сотню в районі вісім з половиною секунд, що в принципі доволі таки серйозні показники в рамках там цього класу. Також дуже часто запитують, який в цього автомобіля кліренс. Кліренс тут складає сто вісімдесят міліметрів, що дозволяє себе відчувати впевнено абсолютно в міських умовах і в принципі дозволяє навіть в теорії заїхати на якесь бездоріжжя, навіть незважаючи на те, що тут задній привід. Автомобіль себе дуже впевнено почуває як і на засніженій дорозі, так і на льду. Вже от зима пройшла, є відгуки власників, є мій власний досвід експлуатації цього авто. І відповідно зараз задній привід вже нікого не лякає, всі вже зрозуміли, що проблем він не доставляє за рахунок саме того, що центр мас цього автомобіля знаходиться між осями. І саме за рахунок того, що тут задній привід, ми отримаємо просто феноменальний діаметр розвороту, який там до одинадцяти метрів. Тобто, ну, реально це дозволяє розвертатись в півтора ряди, що, ну, в принципі, для міста його маневреність, ці можливості, ну, це дуже зручно. І це саме те, від чого кайфують власники цього автомобіля.
Пропоную більш детально зупинитись на відмінностях комплектацій. В нашому випадку це Light Pro, це середня по факту комплектація, і ми розглянемо, що саме в неї входить. Перш за все, на що слід звернути увагу, це радіус колес. Тут вони двадцяті, різно широкі. В базовій комплектації Pure Plus це будуть дев'ятнадцяті колеса. Також, також можна помітити, що дах у нас чорний, це також риса, яка характерна для автомобілів в Light Pro комплектації. Загалом візуально розрізнити комплектації можна, як правило, тільки за шильдиком, який розташований тут на дверцятах автомобіля. І такої якоїсь там принципової візуальної різниці не ми не помітимо. Але вже всередині салону тут, правда, автомобілі різні. Тому пропоную вам переглянути, що саме входить в комплектацію Light Pro. Як ми бачимо, тут нас зустрічає вже салон з екошкіри, з вставками з алькантари. Одразу в очі кидається це наявність ambient підсвітки, вона різнокольорова, є можливість обирати забарвлення. І, відповідно, це ті аспекти, які відрізняють цей автомобіль від базової комплектації Pure Plus. Прошу звернути увагу також, що у нас електрорегулювання сидінь, вони присутні в усіх комплектаціях, але саме починаючи з Light Pro комплектації, ми маємо пам'ять сидінь на дві позиції, це як і водійського, так і пасажирського переднього, і також ну, такий собі масаж, який надуває та здуває подушку спинки, що в цілому можуть робити подорожі на якісь дальні відстані більш комфортними. Що також немало важливо, цей авто вже, на відміну від базової комплектації Pure Plus, має підігріви, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, що, враховуючи особливості нашого клімату, доволі таки приємно і, можливо, для когось навіть необхідні опції. Загалом по оснащенню з асистентами активної безпеки, тут, як правило, присутнє майже все, що потрібне. Тобто ми маємо адаптивний круїз-контроль, який може сам розганятись, сам гальмувати, утримання в смузі, автомобіль підрулює, він вібрує вам в кермо. Єдине, що в мене була ситуація, що я якось їхав, так, довірився цьому автопілоту, і був такий затяжний поворот, а машина так просто піп-піп і поїхала прямо. <laughs> Тому тут з умовно тесловським автопілотом порівнювати не варто, але це дуже крутий асистент активної безпеки, який дозволить трошки підрозслабитись там в заторах, на якихось дальніх подорожах на трасі. Він зробить пересування на цьому авто більш комфортним, і ну, це класна сучасна опція. Також дуже прикольно, що тут є комфортний вхід, тобто сидіння відсувається, коли ми виходимо з авто, і нам більш комфортно в нього сідати. І, відповідно, коли ми вже в авто, сидіння вже піддвигається. Зараз воно це не зробило, але так воно вміє, повірте мені на слово. Що також вирізняє комплектацію Lite Pro від базової, це наявність бездротової зарядки, яка розташована тут і дозволить заряджати ваш гаджет, якщо він підтримує такий спосіб зарядки. І наявність панорами. Вона є завжди в будь-якій комплектації, крутезна на весь дах, якщо там люк не відкривається. Люк, який відкривається, також доступний у будь-якій комплектації, але це додаткова опція і не всі авто їм оснащуються. Також додаткових опцій автомобіль може бути оснащений проекцією на лобове скло, преміальною музикою Harman Kardon і навіть камерами триста шістдесят. Так, знову камери триста шістдесят доступні в цьому авто в комплектації Pro, починаючи з двадцять третього року виробництва. Тому, якщо ви не купували цей автомобіль тільки через те, що в ньому нема камер триста шістдесят, запрошуємо вас до нас замовити цей автомобіль з заводу двадцять третього року виробництва по дуже вигідним цінам. На рахунок того, яке у нас в салоні доступне оснащення, це екран е- приборної панелі, величезний екран мультимедіа. На ньому у нас доступні налаштування самого автомобіля, налаштування зарядки, налаштування там музики, зрозуміло, налаштування підсвітки. Ми зараз її зробимо більш патріотичною, жовто-блакитною. Так буде набагато гарніше, я думаю. Ось так ми зробимо взагалі чудо. Відповідно, налаштування клімат-контролю доступні викликом з кнопки. Ми бачимо, що у нас є підігріви сидінь, це двохзонний клімат-контроль, є також підігрів керма в цій комплектації, є можливість запрограмувати сценарій клімату, наприклад, на розморозку авто або на зігрів ніжок, якщо вони у вас змерзли. У мене зараз ніжки змерзли. <laughs> І, відповідно, також є можливість очищувати повітря, що, в принципі, в, з урахуванням якості повітря зараз в Києві та й в інших містах України <laughs> може бути навіть актуально. Коротенько по о, мультимедіа потрібно розуміти, що навігація штатна, вона не працює, на жаль, в Україні поки, але це дуже просто вирішується підключенням вашого смартфону. Автомобіль підтримує бездротовий Apple CarPlay. Це величезний плюс для власників айфонів. Але, на жаль, Android Auto не підтримується з заводу. Є можливість це доставити за допомогою стороннього пристрою. І, в принципі, ну, якщо у вас Android і ви хочете купити id чотири, не треба бігти за айфоном. Можете просто додатковий пристрій придбати для того, щоб автомобіль функціонував саме з вашим телефоном. Відповідно, по основним таким характеристикам, особливостям комплектації зрозуміло. В будь-якому випадку Кожен сам обирає, що саме для нього важливо в авто. Хтось не хоче такий прекрасний салон з екошкіри з вставками алькантари, хтось хоче текстильний салон. Але в такому разі, на жаль, в Pure Plus ви ніколи не отримаєте ні адаптивних фар, ні підігрівів сидінь керма, ні датчиків сліпих зон, до речі, які є в комплектації Lite Pro, відсутні в комплектації Pure Plus, відповідно. Тобто, ну, все ж таки, більш високий рівень е, оснащення, оснащення технологічного, оснащення комфорту доступен саме в комплектації Lite Pro. І на сьогодні це, мабуть, е, ну, та комплектація, яка користується у нас найбільшим попитом. Хоча і Pure Plus, і Prime повнопривідний на триста кінських сил також користуються великим попитом. Тож, друзі, на рахунок другого ряду ми можемо бачити, що тут місця достатньо, при тому, що сидіння там налаштовано навіть не, мій, не під мій зріст, а на більш високу людину. Рівна підлога. Тут буде комфортно людям, там, ну, в принципі, будь-якого зросту, бо я маю досвід експлуатації цієї моделі вже доволі таки великий, і ніяких нарікань не було від моїх пасажирів, від моїх знайомих, які їздили зі мною на цьому авто. При компоновці авто без люку у нас просто це панорама на весь дах, ну, воно багато додає внутрішнього простору, відчуття свободи, знаходячись з автомобіля. В цілому тут комфортний, зручний задній ряд, в якому достатньо місця, і я думаю, що для більшості людей, ну, цього буде достатньо. Є два Type-C для підзарядки ваших гаджетів. На рахунок підлокітника він також є. Можете бачити, ось так він виглядає. Тут є підстаканники, вони нічим не перекриті, але загалом подорожувати комфортно буде. І на рахунок багажного відділення ви можете отримати до нього доступ трьома шляхами. Перший – це натиснути кнопку на кришці багажника, натиснути з салону кнопку на дверцятах розташованої, натиснути на ключах кнопку і навіть магія провести ногою. Відповідно, сам розмір багажного відділення дозволяє тут перевозити доволі такі габаритні вантажі. Шторка вона знімається, відповідно, можна збільшити простір багажного відділення. І з особистого досвіду тут, тут поміщається навіть велосипед. Ну, не дорослого, а дитячий, там на дитинку років восьми, коляска, велика кількість чемоданів. Та, в принципі, ну, тут поміститься багато чого. Є також ще ніша, яка дозволяє зберігати яких, якісь там перехідники, зарядки, ну, те, що не хотілося б, щоб бовталось по багажнику. В комплектаціях, де встановлена музика Harman Kardon, тут буде знаходитись сабвуфер. Відповідно, ця ніша буде мати менший об'єм.
Тому саме багажне відділення доволі таки серйозне. Я думаю, що більшості наших клієнтів цього багажника буде достатньо, а для тих, кого мало навіть цього, є Volkswagen ай ді шість, огляд на який ви також можете бачити у нас на YouTube каналі. Отож, друзі, на сьогодні Volkswagen ай ді чотири це є номер один серед продажів по новим електрокарам. Модель, яка себе вже зарекомендувала, яка зрозуміла в експлуатації, зрозуміла перспектива володіння таким автомобілем. Маю на увазі те, що це європейський бренд, європейська модель. І загалом у наших клієнтів на сьогодні немає сумнівів, чи варто обирати цей автомобіль, чи не варто. Е, треба просто для себе вирішити, яка комплектація для вас більш підходяща, чи необхідні для вас там такі опції, як адаптивні фари, підігрів та інше, чи необхідний для вас повний привід. І, відповідно, вже з цим рішенням ви можете завітати до нас в компанію ElectroMotors, де у вас буде можливість придбати цей автомобіль або з наявності, або під замовлення по вигідним цінам, або навіть в дорозі і навіть в кредит. Ми завжди вам пропонуємо найкращі ціни, найкращі умови. На ці автомобілі у нас діє гарантія один рік, у нас діє три роки безкоштовного сервісного обслуговування. І, відповідно, це одне з найкращих умов на сьогодні для придбання саме цього авто. Тож звертайтесь до наших спеціалістів в наших салонах в Києві, в Одесі, у Львові, отримуйте інформацію, консультацію і придбайте цей автомобіль. В цілому, в мене не виникає сумнівів на рахунок того, чи варто сьогодні розглядати цей автомобіль. Однозначно так. Це модель, яка себе вже зарекомендувала, яка очолює рейтинги продажів на сьогодні в Україні. Але є і інші електромобілі, які також вартують вашої уваги. Все залежить від того, що ви хочете отримати від авто. В будь-якому випадку компанія ElectroMotors вам завжди надасть найвигідніші, найкращі умови для придбання Volkswagen ай ді чотири чи будь-якого іншого електромобіля з Китаю та Європи. Тож, до нових зустрічей!